І сьогодні ми будемо тестувати машину під назвою Lamborghini Aventador. Ого, це LP 700-4. Я бачу по спідометру. Яка... Чому тут страда? Подивіться, там пише страда. Ну який простий режим. Ну в грі включена корса, я так бачу. Вона страді, вона підійшла отак. Що? А якщо на корсі, то отак. Я перевірю її на пропрацювання. Чи є та легендарна надпис Lamborghini? Ні, нема. <gasps> Дивіться, там страда спорт. В мене Корса отут пише. Тобто я включив Корсу, а це просто наклейка. В мене Корса. Страда, вона буде. Для початку ми протестуємо, що буде зараз, коли вона вріжеться в цю штуку. Так, у неї відламалось колеса. Бумц, бумц, бумц. Так. Що ми бачимо? Шанс на виживання. У нас він нульовий. Добре. Давайте ж ми візьмемо. Давайте ж протестуємо її на бездоріжжі. Так. Чи зможе ця Lamborghini проїхати, отут все проїхати? Абсолютно не зачепивши нічого. Ні, ну як нормальна людина. Я завжди їду. Ні, вона не підходить для таких доріг. А якщо почати спочатку? Так що, щоб ви не питали, як минулого разу, де, звідки в тебе ця чи та машина. Я її беру просто за рекламу. Або за якісь підписки. Боже, Lamborghini, ти що? Я їду 78. Як вона їде по такій дорозі, вона аж 130 їде. Чому вона в тюнінгу Lamborghini Huracan? Я не розумію, розробники або погано розуміються з машин, що зробили це не Huracan, а Aventador, навіть ті користувачі, які грають називають дорожку.
Ой, цікаво, це Авентадор. А, Авентадор має бути. Не знаю. Я пофарбую її в фарбу, як в Lamborghini Aventador SVJ. Як гарно виглядає. І зараз будемо вже її тестувати. Так. Добре. Наклейки. Їх в нас нема. О, це вже реально схоже на Авентадор. Авентадора отак. Вау, просто вау. Цікаво, друзі, хотів вас завжди спитати, чи дивляться відео про машини дівчата? Якщо це відео дивляться дівчата, я до них звертаюся. І я до вас, дівчата. Ну, якщо ви хлопець, просто, ну, дивіться, що я роблю. Якщо ви хлопець, просто дивіться, що я роблю. Але зараз я звертаюсь до дівчат. Ну, я ще раз нагадую, якщо ви хлопець і я кажу щось до дівчат, то, ну, якщо що я там вже проїжджав, то, ну, просто, ну, дивіться, що я роблю, якщо ви хлопці. А якщо дівчата, то слухайте те, що я кажу. Я хотів вас питати, а чому ви дивитесь відео про машини, особливо про Lamborghini Aventador? Не впевнений, що тут буде багато дівчат, всього пару може бути. Ну, really, в мене в школі є такі дівчата, які люблять машини. Особливо однокласниця колись любила. Окей. Ну, добре, ми це протестували, окей. Ламборгіні змогла там проїхати. Але що ну, було там? Якщо що, дівчата, якщо дівчина зараз дивиться це відео, то скажіть, напишіть в коментарях, чому ви дивитесь відео про машини. Зараз перевірити її. Давайте іншу машину візьмемо. Цікаво, чому дівчата дивляться деякі відео про машини, якщо вони, звісно, зараз дивляться. Так, друзі. Зараз ми нажимаємо кнопку. Якщо що, як я звертаюся зараз до дівчат, якщо вони, звісно, дивляться це відео. Будь ласка, я вас благаю, напишіть в коментарях, чому ви дивитесь відео про машини. Добре, можна вімкнути звук. Зараз ми будемо тестувати цю машину на як то? Де та штука? На оффроуд. Тобто бездоріжжя.
Для цього я включу X-Ray. Ну, не зараз. Віддалимо камеру, щоб було зручніше. Так, спочатку ми поїдемо на оце болото прям. Якщо що, я, дівчатка, не прошу вимикати відео, якщо хочете, то дивіться мені. Ну. Так, включаємо X-Ray. Дивимось, так. Тут трясеться, це не дуже добре. Ух. Трошки зламалась наша машинка, але то таке. Тестуємо її вже на цей оффроуд. Ну добре, давайте ми спробуємо це зробити іще один раз. І на цей раз, друзі, я кажу, ця машина з цим. Ну боже, вже дістали ви. З цим впорається. А, я зараз рознервований. Як не знаю хто. Добре, ми протестуємо. У мене знов темніє екран, у вас він не темніє, тому що в мене вже менше відсотків, ніж 70. Добре, це ми вже проїхали, а значить, ми їдемо на цей оффроуд. Так. Ну, там, якщо видно, він проїде. Можна вже виключити X-Ray. Так. Чи проїде ця ж машина тут? І вона проїхала. О, ні. Вона розбилася. Ми цього не маємо зараз допустити. Так, віддалимо камеру, щоб було зручніше. Давай, їдь, старий друхляк. Їдь, я сказав, дурне друхлячисько. Та він навіть 100 не може нормально набрати. Він навіть 100 набрав за все ж за відео. О, тепер ми на швидкості 99 км. Пробуємо сюди залетіти. Ну, я такий тупий.
Давайте. Друзі, о, ні. Ну, добре, тоді скачуємось вниз. І їдь, старий душляк. 86-го року. Він чорнобильській радіації 86-го року. Ого, ото ця штука довга. Я знаю потім. Пам'ятаєте минуле відео там, де я тестував дві машини? Так от, зараз я буду тестувати оцю машину. Так. Давайте на краш-тест і бездоріжжя! Якщо дівчата досі дивляться це відео, прошу написати коментар під ним, чому саме, або просто залишити любий коментар. О, боже, дивіться, як у нього реалістична підвіска. Камінчик. Ой-ой! Машинці, напевно, стало важко, правда ж? Я сказала. Розжени мене більше та розганяй. А трава? Ні. Розжени ще більше. Та добре, друшляк старий. Що ти сказав? А я що, не маю права до тебе казати погані слова? <laughs> За це получиш, якщо ще раз скажеш. Добре, добре, не буду. Зганяю тебе максимум до 50, більше не буду. Ай. Так що поїде старий друшляк по цьому. Та не кричи, старе мале. Так, а де в'їзд до цієї штуки? Та будь ти стара машинисько. Так, а ось і в'їзд. Ми обережно собі. Як обережно? Майже обережно. О, ні. Угу, ми потім туди заїдемо. Надіюсь, ми звідси виберемося.
Ой, дивіться, моя машинка попала в лабіринт. Якби ще він був дзеркальний. Тихо будь. Бррр. Ти мені не вказуй, як бути. Що ти сказав? Ух ти, морда. А ні, Aror, я більше не буду. Ще би ти назвав мене по імені, я би тебе взагалі. О, Матвій. Що ти сказав? Ти сказав моє справжнє ім'я перед всіма друзями, вони не мали його дізнатись. Ух, я тобі зараз дам. Я вже поламаний, не треба. Я кажу, що треба. Ха, та я їду повільно, ти мені нічого не зробиш. Не зроблю, ну ми це зараз побачимо. Ті. Оу. А, та мені ще добре. Я зроблю тоді так, щоб ти не міг завестися, а потім покличу Ламборгіні будемо. Вона чемна. Та воно тебе дожене за секунду. До речі. Aror. Ну, ти мене назвав ще по імені. Я взагалі прошу. До речі, Aror, це якщо що це машина говорить. Ти знав, що я кохаю Ламборгіні? Та, знаю, та я бачу, як вона тебе лупасить по камерам. Цікаво, де вона зараз? Та вона в Мічигані знімає відео для друзів. Зараз покажу.